Якщо ви хочете отримати благодать від Бога, додивіться це відео до кінця. Я сьогодні слухала неймовірне свідчення, як Господь змінив життя злочинця, який будував своє життя на крадіжках. І Бог дав йому свою благодать, Бог допоміг йому вийти з цієї ситуації. Як це сталося? Я дуже хочу вам розказати, тому дослухайте до кінця. Якщо ви хочете більше таких откровень, переходіть на канал Салтаненко і пишіть мені, я добавлю вас в наші чати для вивчення Слова Божого. Тому що реально це такі свідчення, які можуть змінити ваше життя. І в Біблії написані такі слова, що гордим Бог противиться, а смиренним дає благодать. Я не до кінця розуміла, хто горді, хто смиренні, перед чим смирятися, я в якій позиції, я смиренна чи я горда, я в благодаті чи я вже противник Божий. Тут не розуміла до кінця. І сьогоднішня історія, вона прямо на життєвих <laughs> ситуаціях показала, що хто такі горді і хто такі смиренні, і перед чим нам потрібно смирятися. Тому це прекрасний самоаналіз, і кожен може проаналізувати сам себе. Ми смиренні, ми в благодаті, чи ми горді, і Бог противиться нам, і тому в житті нічого не виходить, тому все валиться просто, розрушається, і стосунки, і сім'я, і на роботі, і все йде не так, тому що ми стали противниками Богу. І тому це життєво необхідно просто розібратися з цим. І оця історія цього хлопця, вона показує нам, коли в його житті було благословіння, коли він прийняв людей Божих, коли він прийняв церкву Ісуса Христа, коли він послушно слухав, він робив так, як написано, він читав книжку «Останні будуть першими», які написали наші пастори. Він приміняв те, що там було написано, він молився тими молитвами, і Бог благословив його. І його з тюрми випустили на умовах просто невиїзду. І він зміг вийти з тюрми, при тому, що ніхто не казав йому, що його посадили конкретно. Але коли він відкрив своє серце Богу, коли він прийняв оцю книжку, яку дала йому його дівчина, він смирився, і Бог дав благодать. Але потім, з часом, він почав знову гордитися. Він вже, будучи в церкві, почав гордитися. І суд ніяк не міг винести приговор. І це тягнулося, допоки він знову не смирився. І коли його вже почали викликати, знову там його допитувати, він поняв, що він може знову сісти в тюрму, і він налякався. Тому в Біблії написано: одних беріть любов'ю, а других страхом. І він налякався, і він поняв, що йому треба змінюватися. І він почав міняти свій бунтарський характер. Він прийняв рішення ставати смиренним. І йому дали приговор, щоб на условне, коротше, він міг собі просто не виїжджати і таким чином відбувати свій срок. І це було просто чудо від Бога. І наскільки нам важливо смиритися саме перед Словом Божим, саме перед людьми Божими, щоб отримати цю благодать від Бога. Тому я запрошую всіх вас до місії Слово Боже.